Наш навчальний рік завершується плавно. І протягом навчального року всі ми брали участь у різних конкурсах і олімпіадах. І, як завжди, ми намагаємось нагородити тих учнів, які мають якісь здобутки в цих конкурсах та олімпіадах. І так почнемо ми сьогодні з міжнародного всеукраїнського з міжнародного конкурсу «Бебрас». Нагороджується Михайло Арсеній, учень другого класу. Головатий Артур, учень другого класу. Василь Сакалюк, учень другого класу. Жасмін Флореску, учениця другого класу. Майя Арсеній, учениця третього класу. Іоанна Мартинюк, учениця третього класу. Назар Ткачук, учень третього класу. Марія Прибила, учениця четвертого класу. Ілля Дубиш, учень п'ятого класу. Богдан Кікіріця, учень п'ятого класу. Вікторія Овдіна, учениця п'ятого класу. Вадим Сакалюк, учень п'ятого класу. Так, Вадима дивимось туди. Олег Сербінський, учень п'ятого класу. Віталій Сухін, учень п'ятого класу. Олексій Мартинюк, учень шостого класу. Михайло Пробіс, учень шостого класу.
Крім конкурсу «Бебрас» були олімпіади і турніри, за яких є окремі призи. Завдяки вашим батькам цьогоріч ми вам даємо маленьку премію, яка б вам, ну, вона маленька, але це ваші перші здобутки, і ви зможете, ну, щось собі знайти за вашим побажанням. І так, нагороджується Руснак Макар. Ой.
Руснак Макар, учень першого класу, диплом третього ступеня. Міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Арсеній Михайло, другий клас, диплом першого ступеня. Так само міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Рагімов Володимир, диплом першого ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Калачов Єгор, третій А клас, диплом другого ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Мартинюк Іоанна, третій А, диплом першого ступеня, диплом міжнародного турніру ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Скіпер Серафим, третій А, диплом третього ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Фенин Антоніна, третій А, диплом третього ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Арсеній Майя, третій Б, диплом другого ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Мельничук Ніколь, третій Б, диплом третього ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Учениця четвертого класу Борча Дара нагороджується дипломом першого ступеня у всеукраїнському конкурсі «Жінки в науці» від проекту «На урок». Учень четвертого класу Косован Нікіта, диплом третього ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Мазуряк Іван, четвертий клас, диплом Диплом другого ступеня у всеукраїнському конкурсі «Лайфхаки з української мови» від проєкту «На урок». Процун Володимир, 4 клас. Диплом першого ступеня. Міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Також він нагороджується дипломом третього ступеня Всеукраїнський конкурс «Лайфхаки з української мови» від проєкту «На урок». Урсуляк Валентин, 4 клас. Диплом другого ступеня, міжнародний турнір ОРТ з логіки та інформатики для учнів початкових класів. Нагороджується учень 5 класу Соколюк Вадим дипломом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру з інформаційних технологій. Учениця 5 класу Стеф'юк Кіра дипломом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Учень 6 класу Архіреєв Самуель дипломом третього ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Учениця 6 класу Архіреєва Сара дипломом третього ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Сара, повертаємося, тому що є ще диплом третього ступеня всеукраїнського онлайн-конкурсу головоломок «Весняний сезон». Вітаємо! Учень 6 класу Мартинюк Олексій нагороджується дипломом другого ступеня третьої сімейної олімпіади з математики «Ріпка», дипломом переможця за третє місце у сьомому обласному етапі олімпіади з математики «Міні-мудрик». Вітаємо! Учень 6 класу Профіс Михайло. Ну і перелік досить об'ємний.
І ми разом з ним.
Диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Диплом третього ступеня другого етапу 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Диплом переможця за друге місце у сьомій обласній олімпіаді з математики «Міні-мудрик». Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Диплом третього ступеня всеукраїнського онлайн-конкурсу головоломок «Весняний сезон». Мішенька, ти молодець, ми тебе вітаємо.
Учениця 6 класу Чудова Костюк Кіра. Нагороджується дипломом третього ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій, дипломом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Молодець.
Нагородження учнів я хочу відкрити окремим призом від ОРТ. Нагороджується Архіреєва Сара за конкурс дитячих малюнків серед учнів шкіл ОРТ в Україні. І не було б жодних наших перемог, якби не наші вчителі. Отже, хочу нагородити солодким призом наших вчителів.
Вчитель 3 Б класу Антонюк Христина. Вчитель другого класу Істратій Іванна. Вчитель першого класу Русакова Анастасія. Вчитель третього А класу Свіжака Майя. Вчитель четвертого класу Килимник Маша.
Я сподіваюся, що наступний рік принесе нам ще більше перемог, і тут нагороджувати ми будемо більше учнів, ніж сьогодні.